Їм від 62 до 90, йому всього 25. У Дніпропетровську районним хором ветеранів та пенсіонерів керує студент консерваторії. Колектив «Амурчани» днями святкував своє 20-ліття, і наші журналісти відвідали одну з репетицій. Про те, як старші слухаються молодших, матеріал Софії Богуцької.
33 хористи на передостанній репетиції перед ювілейним концертом. Розпівуються сидячи, адже попереду декілька годин роботи. Хормейстер Тарас з колективом більше двох років. До нього амурчани декілька місяців були без керівника, співали як могли.
С нами стал заниматься, и все начало у нас получаться. Вы же видели его руки, э, как он ними руководит, и мы все его прекрасно понимаем.
Репертуар хору ветеранів війни та праці переважно народний. Починають із повільних пісень, а потім переходять до веселих. Тут уже на кріслі не всидиш. Більшість хористів без музичної освіти, але на якості виконання пісень, кажуть, це не позначається, адже репертуар вони ретельно розучують.
Дома в нас конспекти, ми, е, нову пісню ми записуємо і дома вчимо. Вчимо як на кухні, звісно ж, як щось робиш і співаєш.
Тарас Хмелюк зустрічається з підопічними двічі на тиждень. Йому 25, навчається в Дніпропетровській консерваторії імені Глінки, керує хором хлопчиків та чоловічим ансамблем. Каже, до амурчан завжди приходить із задоволенням, адже такого сумлінного колективу годі й шукати.
Ну, Не авторитарно, е, демократичний стиль.
Угу. А буває таке, що хтось не слухається?
Та ні, не було такого.
Всі слухаються, все виконують.
Слухаються, звісно.
А якщо от не виходить от заспівати так, як треба, як ви їх направляєте?
А ми відпускаємо цю ситуацію і знову через деякий час повертаємося до цього.
Наймолодшому хористу 62 роки, найстаршому 90. Втім, на заняття дідусь майже не приходить, хворіє. Тож колективу не вистачає чоловічих голосів, а особливо тенорів. Хор ветеранів навіть оголошення про набір давав. Зараз в Амурчанах співає два подружжя.
Мы прочли объявление в газете, был набор в этот хор. Мы с с удовольствием, превеликим удовольствием позвонили, нас пригласили. Послушали, мы вроде бы подошли к коллективу.
Солістка Олена Нікітчина з хором вже 18 років. Вона заслужена артистка Тувінської РСР, а за професією – геолог. Каже, до занять у хорі її навіть син спонукає.
Вчера он звонил, ты была, говорит, на репетиции? Я говорю, была, была. Что-то нужно в жизни иметь, чтобы, так сказать, это самое, не смотреть, что ты стареешь.
Днями хор ветеранів АНД району святкував 20-ліття. Кількагодинна пісенна програма чергувалася з привітаннями від гостей. І хоча за цю творчість матеріальної винагороди амурчани не мають, однак кажуть, з улюбленим заняттям та таким енергійним хормейстром їм старіти ніколи. Софія Богуцька, Сергій Гончар, Антон Логуш. Новини 11 каналу.